Всім доброго дня. Вчора 11 числа був сильний дощ, досі сильний дощ. Сьогодні 12 червня. І ми прийшли дивитися, як наша соя. Дощ дуже сильно йшов і тут все в долинку пішло. З сусідніх сімушків через сусідську сою і в долині наша соя. Зараз будемо там і включимося і покажемо, як там вода йшла і як замулило. Так як соняшник замулило. Ще вода стоїть досі. І от через сою йшла вода. Якраз в долинці наша соя. Зараз ми йдемо дивитися туди. Зверху у нас така соя. Ми ще її не кропили. Було сіяно соя по сої. Того року теж була соя. Бур'янів багато немає.
Ну, так загально поле бур'янці ті великі. Пару.
От пару бур'янців. Земля досі мокра. Промокло добряче. Так, ми вже на долині і тут як замулило. Десь 30-40 сотиків замулило. Вода йшла і зверху, і по долині, і ось через соняшник йшла. О, як замулило в нас. Сою положило, ще соя підніметься. Нема нічого страшного. Але трохи тут підмолило дорогу добре. Переїхати тут не годен буде. І ще добре, що граду не було. Якби був град, то би сою побило, а так хоч граду не було. Зараз йдемо далі. Туди показуємо. О, саме гірше отут. Зверху воно пішло. Дивіться, які рови.
Ой, які рови тут. Просто капець.
Я по 30-40
Рови по 30-40 сантиметрів. Так у нас тут нарило згори. Ми вже на середині поля, його сусідської сої пішла вода. Пішла сюди на наше і почали виривати рови тут. То дурниця, добре, хоча б, щоб граду не було, що не було. Було б набагато гірше. Ось така у нас картина вчорашнього дощу. Тут сусідів у нас теж трохи замулило. Якраз та долина, що йшла вода, то трохи ті кущі стримали. І воно то трохи далі пішло. На то будемо вже завершувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Слава Україні! Все буде Україна!